Мене вже задрало, що всі б'юті-блогери показують один і той самий блиск для губ і кажуть, що він найкращий. Подивіться, скільки б'юті-блогерів так думає. Я його купила і розчарувалась. І покажу вам аналог. Так, це називається I Love olehenriksen. У мене відтінок крем-брюле. Ліпше б з'їла. Він такий наполовину прозорий, трошки коричневий. Олечка каже, що він солодкий. Мені він на смак нейтральний. Але знаєте що? От він взагалі не treatment. Типа воно як блиск гарне, що сказати, красиво. Але я з ним поспала пару раз, приліпилася до подушки. Сказати, що на якось там типа супер мене зволожує, я теж не можу. Коштує воно не дешево, біля 1000 гривень. І в нас є український аналог, і це не реклама, просто я його люблю щиро. Ліпс! По розміру майже то саме, по довжині так само, по мілілітрам тут 12, тут 8, але ціна в 3 рази менше. І там просто мільйон різних відтінків. У мене зараз ось такий із попкорном. Давайте я одну стру, давай цю. І нанесу оце. Воно таке смачне. Хочеться його зразу захавати.
Ну, ліпс трошечки розовіший.
Відтінок так, але там є 3 мільйони відтінків. У них є відтінок сольона карамель, він якраз такий більш коричневий. Але по... <laughs> Не треба було так робити. Давайте я на руці наможу. По щільності блиску, по його стійкості аромату, навіть по смаку, вони мені дуже сильно схожі. Але це українське, і в нього є дуже багато відтінків, він дешевший. А це треба чекати ще з Америки. Отже, цим я розчарована, він норм, але це не маска і нічого такого вау-ефекту нема. Оце класне і раджу вам купити краще його.
В кав'ярнях я бачу ліпси, заходиш по каву, береш, купляєш.
Буквально продається всюди, Олечка права, дешевше і підтримати свого вітчизняного виробника. Який обрали б ви, напишіть в коментарі. З вас лайк і па-па!